А на фронте что происходит? На фронте мы видим, что, конечно, Украина пытается изо всей силы так или иначе проводить вот эту вот свою новую тактику под названием, что называется, «война на измор». Поэтому на основных таких направлениях, где раньше у них были стратегические наступления, теперь они все время пытаются создавать такую ситуацию, которая бы вынуждала нас постоянно так или иначе бросать резервы, постоянно тратить людей. Задача, которую они перед собой поставили, она понятна. Обозначать все время перед нашим командованием угрозу, которая бы требовала постоянного ее парирования.
У нас великие военачальники, у нас потрясающие русские воины, самые разные национальности, вероисповедания. И у нас самая мощная армия в мире. И у нас лучший в мире военно-промышленный комплекс. Авдеевка,
Да.
Так. Значит, на границу мы выходим. Я думаю, что где-то месяцев 9-10 и Берлин наш.
И я так понимаю,
То есть такой путь в Европу устраивает?
что вы туда без виз собираетесь.
Ну, я никогда не видел, чтобы у танкистов спрашивали визу.
Ну, я понял, я понял.
Я считаю, что нам не надо заниматься вот шапкозакидательством. У нас впереди еще долгая специальная военная операция. Она будет еще идти не год и не два, потому что задача слишком серьезная, а озлобление слишком высоко. Но говорить, что сейчас вот быстренько-быстренько все это закончится, мне кажется, вводить зрителей в какую-то иллюзию. Нет, друзья мои, ничего не закончится. Не закончится, оно только начинается, к сожалению. И то, что люди гибнут, это ужасно, это трагедия. Но России нет другого выхода, кроме как довести это до конца.
Я долучаю зараз до марафону телеканалу «Еспресо» Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане речнику. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, відбули ми зараз чергову повітряну тривогу. Стали немовби довшими повітряні тривоги, піднімає ворог Міги 31К і не тільки їх, але що зараз відбувається з тими повітряними тривогами? Чи ворог застосовує якусь ту чи іншу додаткову психологічну атаку?
Ну, мабуть, це в комплексі треба розглядати це питання, яка вона додаткова, психологічна, чи все ж таки ворог певні завдання виконує, тому що, <clears throat> як відомо, дозаправка в повітрі, про що ми вже зрештою оголосили так, що це було, власне, дозаправка в повітрі Міг-31, це є такий, ну, тактичний елемент підготовки стратегічної авіації і тактичної авіації для того, щоб продовжити час виконання повітряного судна, виконання завдання повітряним судном в визначеному повітряному просторі. Ну, тому, власне, і була така затяжна тривога. Як правило, літак Міг-31 може перебувати в повітрі протягом 1,5 години приблизно, так, щоб безпечно, так, щоб під ноль не викачувати все пальне, ну приблизно 1,5 години. От такі, власне, 1,5-годинні тривоги ми з вами спостерігали раніше. Ми спостерігали також тривоги протягом 20-30 хвилин, коли відпрацьовували зліт та посадку цих повітряних суден. Ну а зараз, ну, фактично понад 3 години це бачимо, що відбувалося саме дозаправка в повітрі. Нам <clears throat> провоцювався такий собі, власне, тактичний елемент. Ну, для нас це говорить, що тривога буде довшою, більшою, МіГ-31К в повітрі, а це завжди небезпечно. Використовують вони приблизно 3 летовища для того, щоб запогрожувати Україну саме цим типом літака, який може нести ракету Х-47 «Кінжал». <clears throat> Це, безумовно, аеродром Саваслейка, славнозвісний, Ахтубінськ, а також і Моздок біля Махачкали. Це, власне, 3 летовища. Бо ті міги, що стоять у нас у Криму, у них стоять у нашому Криму, відповідно. Це міги 31 з маркуванням БМ, які не є носіями ракет «Кінжал».
Пане речнику, ну просив би вас зараз переміститися в Крим, так, ну і крім, так би мовити, двох десантних кораблів, які були знищені цієї ночі, було атаковано ворожу базу в Чорноморському. І, відповідно, напередодні командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук натякнув, що буцім би удар по російському кораблю на заводі в Керчі був здійснений французькими ракетами «Скальп». Отже, наскільки добре ми промацуємо тимчасово окупований Крим, зокрема російські військові об'єкти там?
Ну, не промацуємо, <clears throat> а вражаємо. І вражаємо доволі успішно. Роблять це льотчики тактичної авіації. Відповідно, планується ця операція, зрозуміло, що вищим військовим керівництвом, планується в кооперації з різними службами, розвідка і так далі. Все працює і працює доволі таки ефективно. Така ж операція, ну, якщо перенести ще далі, русський воєнний корабль пішов на дно. Це теж була спільна робота усіх, там і Байрактар працював, і Нептуни, і інші підрозділи забезпечували, власне, цю операцію, тому що потопити такий корабель, як Москва, це взагалі унікальна операція, яка попаде <clears throat> підручники військового мистецтва. От таким чином і тут, чому б ні, якщо він в порту стоїть, корабель найновіший, один з найсучасніших, який є носієм ракет «Кінжал», ну, безумовно, це жирна ціль, і, безумовно, вона загрожувала б нам, відповідно, вийдячи в море. Таким чином, не провівши жодного бойового Як у них кажуть, у нас кажуть бойового вильоту, у них виходу, мабуть, так, би в море.
Угу.
От, власне, цей корабель був уражений, дорожезний корабель. Ну, звичайно, це не те, що там сильно послабить російські позиції. У них ще є достатньо плавзасобів у Чорноморській флотилії, вже саме так флот називають, флотилію, бо вже позбавили багатьох плавзасобів їхніх. Але є в них достатньо ще носіїв, в них, мабуть, більш недостатньо ракет. Ну, але це серйозний удар по іміджу, черговий удар по іміджу кремлівського режиму, черговий удар по Криму, по об'єктах у Криму, що говорить про те, що сили оборони дістають і російський флот, і російських окупантів на будь-якому напрямку в Криму. Ми бачимо, і Керч піддавалась ударам і так далі. Тому хоч камні з неба, як то кажуть, Крим буде українським.
З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, говорили ми про Крим, тимчасово окупований, і, зокрема, про блискучих відпрацювання з боку наших бійців. Водночас хотів вас так делікатно розпитати, а що взагалі у ворога з системою протиповітряної оборони на півдні нашої держави? Чи вони якісь долучали додаткові потужності з урахуванням того, що тривають надзвичайно важкі бої, так і розуміємо, що ворог намагається якось там, не знаю, зміцнити своє тимчасово окуповане небо.
Ну, власне, чому саме південь? У нас і схід гарячий, я думаю, це треба в комплексі південно-східний напрямок розглядати.
Угу.
Ви бачили, вчора генерал Тарнавський повідомив про <clears throat> знищення чергового комплексу. Ну, мова йде про установку, скоріш за все, С-300В4, це новітній російський комплекс.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.